8 листопада відбувся воістину легендарний для Фастова футбольний матч. У протистоянні зійшлися одні з кращих команд. Чемпіони міста та володарі суперкубку команда «Арсенал» та чемпіони Фастівського району команда «Енергія». Подібний матч відбувається вперше, тож досі було тяжко сказати, де професійний рівень футболістів вище.
Але сьогодні все прояснилось.
Упс. Фортуна однозначно була на боці Арсеналу. Вони мали на порядок більше гольових моментів і, як наслідок, заслужена перемога з рахунком 2-0, з чим ми їх і вітаємо.